Зарядні станції, на жаль, взагалі не пристосовані до наших блекаутів, окрім того, що в швидкому режимі вони дуже швидко розбалансовуються, фактично не видають заявлену ємність, так вони ще й не хочуть заряджатися, коли напруга в мережі, наприклад, менше там двохсот вольт. На більшості станцій, навіть на самих маленьких, є роз'єм для підключення сонячних панелей ікс ті шістдесят. Сюди можна, в принципі, подавати будь-яку напругу в цьому діапазоні від дванадцяти вольт до шістдесяти в моєму випадку. Потужність максимальну вона може взяти з цього роз'єму двісті двадцять ват. Це конкретно ось ця allpowers R шістсот. Тому, щоб від міської мережі її зарядити, я раджу вам взяти якусь стареньку зарядку від ноутбука або, можливо, будь-який перфорований блок живлення, який підходить по напрузі під вашу станцію. В моєму випадку це старенька зарядка Asus, і бачимо, що вона видає дев'ятнадцять вольт три і чотири ампера. По потужності це шістдесят п'ять ват. Звичайно, небагато, але ще раз кажу, краще, ніж нічого. Ось такий роз'ємчик використовується в більшості станцій, називається він ікс ті шістдесят, придбати його можна в будь-якому радіомагазині. Після цього просто берете стару зарядку, яку вам не шкода, обрізаєте кабель, підпаюєте ікс ті шістдесят. В моєму випадку тут е, зручний для мене роз'єм ді сі п'ять і п'ять на два і п'ять, тому я просто спаяв ось такий перехідничок. Головне, не переплутайте полярність, ось ця квадратна сторона справа – це плюс. Ну і далі блок живлення вже в розетці, підключаємо ікс ті шістдесят до станції, і вона вже ожила. Бачимо, бере вона там скільки, так, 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 ну ось бере шістдесят один ват. І ось таким чином, навіть якщо станція у вас не хоче заряджатися, її все одно можна зарядити.